Super Mario Land вийшла у 89 році для Gameboy від Nintendo. Дизайнером був Гумпей Йокой, котрий створив цю портативну консоль. За жанром це, звісно, платформер, але є й інші елементи геймплею. Вона відрізняється від Mario на NES незвичним сеттингом, новими ворогами, саундтреком та навіть механікою. Гравець керує Маріо, який цього разу не рятує принцесу Піч, а вирушає у подорож по країні Сарасаланд, щоб врятувати принцесу Дейзі, яку викрав прибулець на ім'я Татанга. Гра поділена на 4 світи, кожен з яких має 3 рівні, а наприкінці бос. Рівні натхненні різними культурами. Бірабуто Кіндом – єгипетські піраміди та пустелі. Муда Кіндом – морський світ із підводним рівнем. Істон Кіндом – східна тематика, натхнення островами Пасхи, де є має голови. Чай Кіндом – китайський стиль, механічні вороги, а наприкінці літальний рівень. До речі, на початку одного з рівнів ми бачимо Маріо, котрий виліз з НЛО. Де він його взяв і що це було, гра нам не розповідає. По геймплею це класичний платформер: біг, стрибки, блоки, монетки. Бігаємо по рівнях, збираємо монетки, знаходимо секретики в блоках і, звісно ж, заглядуємо в кожну трубу. Можливо, в ній є секретна кімната з бонусами. Фізика в грі особлива, тому після Маріо на NES доведеться трохи звикнути. Замість вогняних кульок у Маріо є супербол, стрибаючий снаряд, який рикошетить від поверхонь. Знищувати ворогів ним дуже незручно, бо він летить одразу вгору. Це трохи бісить, але за допомогою супербола можна збирати ті самі монетки, до яких неможливо дотягнутися. Така ось цікава механіка. Як я й казав, є два рівні з літальним транспортом: підводний човен Marine Pop та літак Sky Pop, де ігролад змінюється на скрол-шутер з босом наприкінці. Наприкінці кожного рівня, якщо ви застрибнете у двері, що знаходяться високо, то потрапите до бонус гри, де можна виграти багато життів або нічого.
У грі багато унікальних ворогів, яких не побачиш у класичних іграх серії. Токо-Токо, голови Майї, Гаос, левові голови з платформ, Татанга, головний лиходій інопланетянин у НЛО та інші. До речі, наприкінці деяких світів, як і в NES версії, треба підірвати міст і скинути боса. Тільки, звісно, жодних боузерів тут нема. Музика в грі дуже мелодійна, запам'ятовується та додає грі екзотичного настрою. Наприклад, головна тема стала культовою, її переспівували і реміксували багато разів. На останньому рівні Маріо б'ється з Татангою, що літає у космічному кораблі. Після перемоги він рятує Дейзі, і гра закінчується короткою сценкою, де вони летять разом на кораблі. Це дебют принцеси Дейзі, яка згодом з'явиться у серіях Mario Kart, Super Smash Bros. Тощо. У грі немає Луїджі, Боузера, грибів Тод і традиційної принцеси Піч. Гра розроблялась не основною компанією Nintendo. Сігеру Міямото участі не брав, тому гра має особливу нестандартну атмосферу. Було продано понад 18 мільйонів копій. Вона стала однією з найпродаваніших ігр для Gameboy. Ось такий от Маріо вийшов на портативну консоль. Незважаючи на всю дивакуватість гри, я раджу вам її пограти. Гра дуже якісна, хоч і коротка. У мікрофона був Серж 37. Підписуйтесь, дякую за перегляд, бережіть себе, ще зустрінемось.